Друзі, привіт! Сьогодні у нас наступна духовна проповідь. Називається вона «Повертаємося до Бога». По суті, наше з вами завдання постійно повертати себе до Бога. Що це означає? Це означає, що ми з вами живемо людським своїм життям, маємо якісь проблеми, їх вирішуємо, чимось живемо, про щось думаємо. І в цьому всьому часто в нас немає Бога, тому що ми забуваємо про нього, тому що ми дуже сильно захоплюємось чимось людським, захоплюємось своїм якимось життям, якимись своїми переживаннями. Тому дуже важливо постійно себе повертати до Бога. А що таке повертатись до Бога? Повертатись до Бога – це думати про Нього. Повертатись до Бога – це молитись, це бути в цьому світі Царства Божого, в світі любові. І це дуже є важливим постійно себе повертати, повертати до Бога. У Біблії сказано, що Царство Боже береться силою. Що це означає? Сила – це якийсь наш прояв чогось, коли ми робимо якесь зусилля. Наприклад, нам потрібно вивчити вірша, так? І ми е, до цього прикладаємо зусилля, його багато разів читаємо, повторюємо, потім, потім вже ми його не читаємо, а намагаємось пригадати. І таким чином проходить час, і ми, працюючи над тим, що ми вчимо вірша, ми його вже вивчили. Тобто ми приклали зусилля і ми вивчили вірша. Так само є е, повернення до Бога. Ми починаємо молитись, ми починаємо читати, ми починаємо думати. І таким чином ми починаємо потрішки, потрішки, потрішки настраювати себе на єднання з Богом, на єднання на Царство Боже, на світ Божої любові. Да, Юля, добрий вечір. Тому дуже важливо нам про це пам'ятати. Дуже важливо пам'ятати про те, що для того, щоб нам досягати єднання з Богом, відчувати світ Царства Божого, відчувати любов в душі, нам потрібно постійно для цього щось робити, постійно працювати і постійно повертати себе до Бога, тому що нас часто уносить в якісь проблеми людські, в якесь людське життя. Дуже важливо вірити в Бога. Але ІсусХристос сказав, в Біблії написано, що не кожен, хто каже мені «Господи, Господи, увійде в Царство Боже». Тобто можна повторювати «Господи, Господи», да, думати про Бога, себе налаштовувати на те, що ми з Богом. Але Ще сказано, що не кожен, хто каже «Господи, Господи», а хто виконує слова мої, які я вам кажу. Тобто дуже важливо не просто вірити, не просто знати, що є Бог, не просто подумки до нього тягнутися, а ще й пам'ятати, що є певні слова, певні заповіді, які дав Бог, які потрібно виконувати. І якщо ми будемо просто казати «Господи, Господи», молитись і так далі, але в реальному житті, стикаючись з якимись життєвими проблемами, з якимись життєвими ситуаціями, якщо ми не будемо виконувати те, що нам казав ІсусХристос, то це теж нас не приведе до Бога, не приведе до Царства Божого. Да, Оксана, вітаю. Тому дуже важливо пам'ятати, що саме казав ІсусХристос, що нам заповів. Бо Він теж казав, що хто слухає ці мої слова і їх виконує, буде подібний людині, яка будує свій дім на камені, тобто має міцний фундамент, має міцну основу, і дім, який будується, він е, подують вітри, е, піде дощ, сніг, град, але дім буде стояти, тому що він на камені. А цим каменем, цим фундаментом є ніщо інше, як слова, які нам передав ІсусХристос. А ще Він сказав, що хто слухає ці мої слова, але їх не виконує, буде подібний людині, яка будує будинок на піску. І подує вітер, град піде, дощ піде, і дім рухне. Тому дуже важливо не просто вірити, не просто молитись, не просто тягнутись до Бога, а дуже важливо виконувати ще все те, що нам заповів ІсусХристос. А це все якби написано в Біблії, так, і це все потрібно знати. Що основне з того, що казав ІсусХристос? Ну, звісно, його дві заповіді – любов до Бога і любов до ближнього. Ще ІсусХристос сказав не засуджувати. Ще Він вчив нас прощати і казав, що треба всім все завжди прощати. Тому що якщо ми когось не прощаємо, то і Батько наш Небесний нас не прощає, і тоді наш духовний шлях, всі наші досягнення, да, наша віра, все воно перекреслюється нашою такою дією, як непрощення, наприклад. Да? Або якщо ми комусь бажаємо смерті, бажаємо зла, це теж, як, як би ми не вірили, як би ми не казали «Господи, Господи», але якщо ми комусь бажаємо смерті, якщо ми комусь бажаємо зла, то ІсусХристос, коли нас зустріне на небі, каже: я вас не знаю, тому що ви не, ви не виконували мої слова. Тому Дуже важливо, маючи віру, а віру теж треба мати, тому що якщо віри немає, якщо ми не тягнемось до Бога, якщо ми не відчуваємо любов до Нього, потяг, якщо ми не прагнемо до Нього, як квітка до сонця, то без цього теж не досягнемо ми Царства Божого. Тому от дві таких, дві таких основи, да, це віра в Бога і використ... і виконування того, що Він нам з вами заповів. Ще нам ІсусХристос багато чого заповів. Він заповів нам не заздрити. Дуже важливо нам з вами, коли ми славимо, хочемо когось славити, славити Бога в першу чергу і славити Ісуса Христа, тому що коли ми славимо щось інше чи когось іншого, то ми, такий у нас виходить духовний перекос, і ми замість того, щоб прославляти Бога, чия є слава, як сказано в молитві «Отче наш», бо, моє, бо Твоє є царство і сила, і слава. Тому славу завжди віддаємо Богу. Завжди потрібно бути за все вдячними Богу, тому що коли ми дякуємо Богу, ми тим самим наближаємось до Нього. Ось. Це такі от основні стовпи, основні моменти, і дуже важливо перечитувати все те, що нам сказав ІсусХристос. Дуже важливо це все знати. І постійно, постійно, постійно повертати себе до Бога, жити цим, цим божественним світом, божественним світом Царства Божого і налаштовувати себе на такий світогляд, на таке світосприйняття, в якому, ну от, знову-таки повертаємось до того, що я на початку сказав, що Царство Боже силою береться, тому що якщо ми не працюємо над тим, щоб Царство Боже було для нас основою, ми просто живемо якимись своїми людськими звичайними цінностями, живемо своїм звичайним людським життям, вирішуємо свої проблеми, питання, а Бог, Він є, Бог, Він якби нас створив, та, він, наша, він, він вища реальність, Він є любов, і все почалось з цього, і це завжди було, є і буде. Якщо сконцентрувати свою увагу туди, да, наверх до Бога, представити, що ми там з Ним в єднанні, і якщо ми подивимось звідти, то є Царство Боже, є світ любові, є закони, створені Богом, закони любові. І при цьому всьому створеному ще був створений матеріальний світ, земля, ми люди. Ось, і задача кожного з нас, людей, приходити до Бога, приходити до цього світу любові, до цього світу Царства Божого. Але ми, люди, Якщо ми не віримо, якщо ми не прагнемо Царства Божого, то ми живемо в світі зовсім далекому до Царства Божого. Ми живемо в такому, знаєте, звичайному людському світі, вирішуючи проблеми, готовлячи їжу, да, ходячи <laughs> там в туалет, да, і так далі, і так далі, на роботу. Ось. І ми тоді просто живемо простим людським життям, і Царство Боже, цей світ Царства Божого, він існує, але без нас, і ми без нього. Тому що тільки через віру, тільки через молитву, тільки через, коли ми постійно нагадуємо собі про Бога, коли ми постійно Його прагнемо, тільки, тільки таким чином ми приєднуємося до цього світу Царства Божого, ми стаємо з ним єдиним цілим, і тоді ми вирощуємо в своїй душі любов, тоді в нас з'являється тепло, тоді ми вчимося прощати, тоді ми не бажаємо нікому зла. Тоді, коли нам, наприклад, хтось зробив боляче, нам щось погане зробив, чи сказав, чи подивився, да, і так далі, ми тоді не злобнічаємо у відповідь, не бажаємо зла, а ми, перебуваючи в світі любові, згадуємо слова Ісуса Христа, що моліться за тих, хто вас ображає і гонить вас, да, то ви починаєте тоді не злобничати у відповідь, а розуміти, що якщо людина на вас має якусь агресію чи щось погане до вас має, то ви розумієте, що така душа – це хвора душа, е- і потрібно у відповідь не бажати зла, а зрозуміти, що ця людина, вона, ну, їй справді погано, і наша з вами задача допомогти такій душі, помолитись за неї, попросити у Бога, щоб дав їй любові, здрав'я душі. Взагалі дуже важливо молитись за інших людей, молитись за батьків, молитись за дітей, молитись за близьких людей. І молитись, не просто молитись, бажаючи там, не знаю, щоб все виходило в людини, чи щоб все було добре, чи щоб все вдавалось, а в першу чергу молитись треба за душу, за те, щоб душа людини була здоровою. А здорова душа – це душа, яка любить, це душа, яка прощає, душа, яка не бажає зла, це душа, яка перебуває в благодаті, в світлі і любові. Тому, коли ми молимось за свою душу, коли ми молимось за душі інших людей, то потрібно в першу чергу просити, щоб вони були здорові, ці душі, і щоб любов в цих душах збільшувалась. Ось. І кожна молитва, вона має зцілювати нашу душу. Дуже важливо в молитві просити, щоб Бог все, що нашій душі заважає любити, щоб Він це допомагав нам з цієї душі, з нашої душі прибирати, тому що багато що ми робимо таке, що віддаляє нас від любові. Дуже важливо навчитись, по-перше, нічого такого не робити, що з'їдає любов в нашій душі. І багато є, чого, багато є таких речей, про які ми навіть не підозрюємо, але Бог все знає, і дуже важливо просити в Бога, щоб Він нам допомагав зцілюватись від всіх тих речей, від тих духовних вірусів, які нас віддаляють від Бога, віддаляють від любові. І коли ми будемо з вами так жити, повертаючи постійно себе до Бога, постійно пам'ятаючи заповіді Ісуса Христа, молячись, молячись за себе, молячись за інших, ми таким чином будемо постійно, постійно, постійно повертати себе в світ Царства Божого. Наша душа буде привчатись бути з Богом, привчатись бути в любові. І тоді ми будемо жити в першу чергу світом Царства Божого. Наша душа буде в любові, в світлі, в благодаті. І ми, спілкуючись вже з іншими людьми, проводячи час в цьому світі, вирішуючи свої проблеми, ми вже тоді будемо це робити з Богом в душі, будемо це світло, цю благодать передавати іншим людям. Наша душа вже буде мати якийсь такий, знаєте, досвід, досвід в тому, щоб м, щось в собі змінювати, досвід в прагненні любові, досвід в наповненні любові. І ми таким чином вже будемо нести світ, світ цього Царства Божого, світ любові в цей світ, який нас оточує, і будемо такими з вами світлячками. Тому живімо Богом, живімо любов'ю, наповнюємо цим свою душу, своє серце і ділімось цим з оточуючим світом, щоб нас в світі ставало більше любові, більше благодаті, більше світла, щоб менше було сварок, щоб відходили війни, тому що насправді війни відбуваються в душі кожної людини, війни в родинах, коли чоловік з жінкою сваряться, коли батьки з дітьми сваряться, коли брати з сестрами сваряться, коли друзі сваряться, коли ворогують, коли ми на вулиці теж зустрічаємо і вже ворогуємо з кимось. І ці такі маленькі такі маленькі війни, да, вони переростають в такі війни між країнами, у всесвітні війни. Тому наша з вами задача нести любов, нести мир, оцю енергію миротворення.
І в першу чергу вона повинна йти з нашої душі, тому що ну за кого ми можемо відповідати? За інших ми відповідати, по суті, не можемо, але ми можемо відповідати за свою душу, і ми якби і перед Богом теж будемо відповідати за свою душу, чого ми досягли, в чому ми перебували, наскільки ми виконували ці заповіді, наскільки ми були миротворцями. Тому давайте кожен буде працювати своєю душею і, змінюючи себе, наповнюючи себе любов'ю, ми будемо допомагати наповнюватись навколишній світ теж любов'ю, миром, прощенням. І будемо з вами славити Бога. Ось, друзі, тому не забуваймо про Бога, не забуваймо повертати себе до Бога, налаштовуємо себе на любов, на Царство Боже і благодаті нам всім в душу любові, світла. Слава Богу!